Дійсно, якщо говорити за Криворізьку ТЕЦ, то там до дві тисячі вісімнадцятого-дві тисячі дев'ятнадцятого років вона належала е, державі, це була державна ТЕЦ. І е, в тій ситуації, коли було прийнято рішення про передачу ТЕЦ НАК «Нафтогазу», це виглядало логічно, тому що м, вертикальна, вертикальна інтегрована компанія НАК «Нафтогаз України», яка має власний видобуток газу, власний збут газу, буде одночасно продавати і тепло, маючи величезні кошти і отримуючи величезні надприбутки від того, що вона продає газ, а тим же теплокомуненерго, тобто тій же Криворізькій ТЕЦ. Ну, це було дуже логічно, що вона а, отримає, НАК «Нафтогаз» отримає а, собі Криворізьку ТЕЦ, а, проведе технічний аудит, проведе а, технічну модернізацію підприємства і буде надавати якісні послуги. Тобто тут все логічно. І з іншої сторони, спроба міста отримати ТЕЦ до себе в управління також виглядає логічно, тому що все ж таки місто тоді буде відповідати за надання послуг теплопостачання перед всіми громадянами. На жаль, вийшло так, що величезна, ну, сама велика в Україні компанія НАК «Нафтогаз України» отримала підприємство, але при цьому абсолютно нічого не зробила для того, щоб послуги з теплопостачання стали якісними. Не відремонтували труби, не відремонтували котельні і довели ситуацію до того, що більше ста тисяч людей знаходяться без тепла в місті з початку опалювального сезону.